Станіслав розробляє ногу після травми. Чоловік з Миколаєва. На початку повномасштабного вторгнення долучився до війська. Воював на Запорізькому напрямку. Під час дронової ворожої атаки отримав поранення та втратив частину ноги. Зараз в Хмільнику проходить реабілітацію. Та вже зовсім скоро повернеться додому та планує протезуватись.
То, що там було, там подробності я не буду розказувати, звісно, ну, воно там страшне було. Вот. А так на позитиві, живемо далі, в принципі, що, а що плакати нам, правильно? Протез поставлять, буду далі бігати.
Боєць отримує допомогу в реабілітаційному центрі для військовослужбовців та ветеранів. Облаштували його завдяки перемозі в конкурсі від Вінницької обласної ради «Безпечні стійкі громади». Всього у лікарні близько двох сотень пацієнтів, сорок з них – ветерани та військовослужбовці. Також у закладі реалізують проєкт з телемедицини.
Проект «Телемедицина», який запроваджувався ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році прем'єр-міністром Володимиром Гройсманом, і лише тепер, але вже працює добрих півроку відповідне обладнання, дуже добрі відгуки лікарів, оскільки мож-, можна в онлайн режимі отримувати різні консультації, радитись, приймати правильні рішення в інтересах хворих.
У лікарні тринадцять відділень. Вже у вересні розпочнуть реконструкцію першого поверху. Планують повністю створити реабілітаційне відділення з усім необхідним обладнанням та фахівцями.
Повністю вартість проекту тридцять мільйонів гривень під за підтримки Світового банку. Це буде відділення на двадцять чотири ліжка, повністю облаштоване, включаючи обладнання. Заклад має пакет інсульти, який потребує реабілітації. На сьогоднішній день в закладі перебуває сорок військовопоранених, які також потребують реабілітації. А максимальне навантаження у нас до сімдесяти військових приймає заклад.
Якість послуг в лікарні постійно покращують. Нещодавно оновили операційне відділення та обладнали його сучасним обладнанням. Згодом планують об'єднати поліклінічне відділення з усією лікарнею, аби громадяни отримували всі послуги в одному закладі. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал ВІТА.